Лідер, стратег, один з найнедооціненіших майстрів тактики в історії Counter-Strike. Його кар'єра – це гойдалка із тріумфів і скандалів, злетів і болючих ротацій. Сьогодні ми розповімо історію Aleksib, гравця, який ніколи не здається. Алексі Віролайнен народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в місті Ювяскюля, Фінляндія. Як підліток він захоплювався гандболом і грав на напівпрофесійному рівні, але його справжньою пристрастю стала гра Counter-Strike. Спочатку це була ка ес один крапка шість, а пізніше Global Offensive. У дві тисячі п'ятнадцятому році Алексі починає грати у локальних командах, як от ENCE eSports та SkeetLight. У дві тисячі вісімнадцятому році Aleksib разом із Алло, Еріал, Сергій та екс сім зібрали склад ENCE, який вважали аутсайдером. Але вже за рік вони стали сенсацією. Головне досягнення команди – друге місце на ай і ем Katowice Major дві тисячі дев'ятнадцять. Стиль гри ENCE називали фінською машиною. Чітка структура, ідеальні ретейки, глибока підготовка. Aleksib був не просто капітаном, він був автором кожного тактичного рішення. Саме його аналітичний підхід допоміг вивести ENCE у фінал мейджора, чого ніхто не очікував. Та вже у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого стало відомо, що Aleksib буде замінено після мейджора. Це спричинило хвилю критики на адресу керівництва ENCE. Фани були обурені, як можна вигнати гравця, який зробив команду топовою. У самому колективі виникла напруга, і після його відходу команда так і не змогла повернути колишню форму. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Aleksib приєднується до O G. Це був перший крок організації в C S G O. Разом із ним грали Валде, ен бі кей, Іса та Манто. Очікування були високими. Алексі мав досвід, O G, гроші і бренд. Але команда довго не могла виграти жодного турніру. Найкращі результати O G – друге місце на Blast Premier Spring Finals дві тисячі двадцять один. Aleksib отримував похвалу за креативні стратегії та грамотне капітанство. Але через постійні зміни в меті, нестабільність складу і брак фрагової сили O G залишилась у статусі майже топ. У дві тисячі двадцять другому році команда вирішує, що всі їх проблеми пов'язані з Aleksib, та кікає його з колективу, про що потім неодноразово пожалкує. У січні дві тисячі двадцять другого року Aleksib підписує контракт з джі ту. Його партнерами стають Niko, Монесі, Хантер та Джекс. Це виглядало як ідеальний мікс – молодий снайпер, зірки і досвідчений лідер. На ай і ем Katowice дві тисячі двадцять два джі ту доходить до фіналу, але поступається FaZe Clan.
Здавалося, команда на правильному шляху, але в наступні місяці почалися проблеми. Відсутність стабільних результатів, складні відносини всередині колективу. Ходили чутки про конфлікти між AleksiB та іншими гравцями, особливо з Niko, який часто виступає за більш вільний стиль. У липні дві тисячі двадцять другого AleksiB був замінений на HooXi. Його перебування в джі два тривало лише півроку. У серпні дві тисячі двадцять другого AleksiB приєднується до Ninjas in Pyjamas. Це мала бути стабільна платформа для розвитку, але команду лихоманило. Змінювались ролі, приходили нові гравці, були проблеми з мовним бар'єром, бо склад був інтернаціональний. Навіть незважаючи на потенціал, N I P так і не виграли великих турнірів. У дві тисячі двадцять третьому році AleksiB залишає колектив, завершивши чергову главу кар'єри без гучних перемог, але зі збереженою репутацією інтелектуального капітана. У червні дві тисячі двадцять третього року AleksiB приєднується до Наві. Це було несподівано, адже він став першим неукраїнцем у складі після багатьох років. Після відходу s1mple команда потребувала нового лідера, і AleksiB став ключовим елементом перебудови. Разом з ним прийшли J L, I M і Bit. З часом Наві почали показувати результат. Перемога на Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять три стала першим великим трофеєм AleksiB з часів ENCE. Його стиль капітанства – це дисципліна, адаптивність і максимальна увага до деталей. У березні дві тисячі двадцять четвертого року AleksiB вписав своє ім'я в історію Counter-Strike назавжди. Його Наві виграють перший в історії мейджор з ка ес два пі джі ел Major Copenhagen. Це був не просто трофей, це була кульмінація багаторічного шляху, повного падінь, недовіри і критики. На турнірі Наві обіграли таких грандів, як FaZe, Vitality та джі два. AleksiB продемонстрував неймовірну підготовку. Кожна карта була розібрана до деталей, кожен суперник прочитаний. Його стиль, дисципліна, структура, довіра до тімейтів дозволив Наві домінувати навіть у найскладніших ситуаціях. Для AleksiB це був момент виправдання і доказ: інтелект у ка ес так само важливий, як і влучність. AleksiB пережив усе – злети, падіння, заміни, скандали, але він завжди лишався собою. У час, коли сцена ка ес змінюється блискавично, його аналітичний розум і спокій є тим, що виділяє його серед інших. Він стратег, він архітектор гри. І, можливо, його найкращі роки ще попереду.